Доброго дня! Сьогодні ми приїхали в Київську міську дитячу клінічну лікарню номер 2, на якій було поставлено засіб для реабілітації RoboGait. Йдемте подивимося. Для налаштування системи тренування та оцінки ходи А3 від нового користувача треба виміряти довжину його стегна та гомілки, ввести його дані у спеціалізоване програмне забезпечення, поставити пацієнта на бігову доріжку та зафіксувати опору, затягнути ремені на грудях, талії та в паху, зафіксувати ремені на стегні 10 см вище коліна, перший на гомілці 10 см нижче коліна, другий на гомілці 5 см від медіальної кісточки та затягнути ремінь для підйому стопи. Відрегулювати відстань між двома ногами 10 см між двома стегновими ременями та вирівняти вісь ноги пацієнта паралельно до системи тренування. У програмному забезпеченні необхідно встановити наступні параметри: кут руху стегна та коліна і швидкість, з якою буде відбуватися тренування. Також слід звернути увагу на те, щоб параметр попередньої підтримки маси тіла був у діапазоні від 15% до 30%. Для початку тренування необхідно опустити пацієнта на бігову доріжку, виміряти, чи узгоджена швидкість ходи пацієнта та швидкість бігової доріжки, відрегулювати коефіцієнт пацієнта, а саме додатне число означає повільнішу швидкість бігової доріжки, а від'ємне число більшу швидкість. За необхідності, відповідно до особливостей ходи пацієнта, може знадобитися налаштування значення зміщення ходи. Від'ємне число перемикає ходу пацієнта назад, а додатнє число перемикає вперед.